Готуємо ось такі смачні та ароматні яблучки у слоєному тісті. Для початку яблучка миємо, очищаємо серединку та нарізаємо кільцями. Листкове тісто злегка розкачуємо та нарізаємо на тоненькі смужки. Смужками, ось так як на відео, обмотуємо яблучко. Змішуємо корицю з цукром та обмокуємо яблучко з одного боку. Викладаємо на деко для запікання. Випікаємо яблучки при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вуаля! Раз, два і все готово! Не забуваємо підтримати українськомовний канал своєю підпискою. Смачного!